Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, він заявив, що росіяни дуже довго збирають свій ресурс по ракетах «Калібр». Як ми знаємо, вони морського базування, ці ракети, так? Так от, він каже, що прогнозує фактично, що відновлення російських атак, ракетних атак за допомогою ракет «Калібр» найближчим часом. При цьому каже, що скорочується запас ракет Х сто один, якими окупанти дуже рясно обстрілювали Україну останні два-три тижні. Отже, Сергію, а, а ваше розуміння от яке? Чого зараз? От ми, ми проговорили загальну канву, там, бажань, вмінь, можливостей окупантів, так? А, а тепер питання другорядних речей, таких опціональних, під того, що підтримує, це ракетні обстріли, терор. Об'єктивно він таким є опціональним, так, варіантом для окупантів. От на що він може бути спрямований? І тоді, ну, в такому випадку, очікування від ракетних обстрілів калібрами, те, що, про що говорить Кирило Буданов.
Ну, звичайно ж, будуть бити по цивільній інфраструктурі, тобто ми побачили абсолютно зміну взагалі політики росіян. Тобто, якщо вони ще взимку пробували, все ж таки вони отримали цю перевагу в, саме в ракетах, в балістичних ракетах, тобто наростили їхнє виробництво і вважали, що зможуть завдати нам суттєвого ураження із застосуванням саме балістичних ракет по військовим позиціям. Тобто от взимку вони пробували завдати нам саме такого ракетного ураження. То вже навесні от вони відмовилися, вони зрозуміли, що вони не можуть виконати це завдання, тобто вони побачили, що фронт зупинився, далі розвивати наступ вони свій не можуть. Ну, звісно ж, можуть робити отакі прориви, які ми з вами проговорили, але це не такі немасштабні наступальні дії. І отже, вони переключилися вже суто на ракетний терор. Вони це оголосили, і вони таки повідомили, що, мовляв, будуть бити по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Тобто вони, ну, фактично змінили свою, от, свою стратегію завдання ракетних ударів. І тут головне, що це саме безперервність, тобто системність завдання таких ударів. Це те, про що ми говорили під час, от, власне, наших ударів, що головне системність, ну, це саме роблять на сьогодні і росіяни. Тобто вони витрачають абсолютно всі свої ресурси, б'ють по цивільній інфраструктурі, по нашій, ну, по об'єктам нашої енергетики. Тут, звичайно ж, є, вони там пояснюють, що, мовляв, від енергетики живиться і в тому числі і наші військові об'єкти, і тому, мовляв, позбавивши енергетики цивільної, вони таким чином позбавлять і військові об'єкти також засобів живлення. Однак це не так, тому що наші військові об'єкти мають автономне живлення, і тому тут немає жодного іншого виправдання, як, ну, просто-напросто, як це засіб терору, тому що удари йдуть по, саме по цивільним, по незахищеним об'єктам. Тобто оті сітки, сітки, які антидронові, якими були обтягнуті вже от всі наші енергетичні об'єкти, які добре зупиняли шахеди, ну, звичайно ж, проти ракет вони не працюють. І в цьому плані вони використовують більш потужну ракету Х сто один, тобто вони збільшили її потужність, вони зменшили саме дальність польоту за рахунок того, що збільшили її бойову частину. І в випадку виснаження, от, власне, про що говорить очільник воєнної розвідки, в разі закінчення запасів саме в, в, в ракет, ракет повітряного базування, вони перейдуть до використання ракет морського базування, чого б їм дуже не хотілося, тому що ситуація з обслуговуванням саме ракетоносіїв морських, тобто вона є значно гіршою. От інфраструктура новоросійська, портова інфраструктура новоросійська, вона є гірша, значно гірша, ніж інфраструктура Севастополя. І е, саме от ці поточні такі регламентні роботи після кожного пуску, тобто ці проведення е, робіт в пускових шах, шахтах ракетних, вони, звичайно ж, е, ну, відбуваються в гіршому, е, повільніше, по-перше, е, в менших об'ємах е, і е, ну, гіршим чином. Якщо літ-, з літаками більш-менш ситуація в порядку, вони їх постійно обслуговують, вони їх не перевантажують, вони їх не навантажували оцими ракетами Х сто один до по повній, то якраз з калібрами ситуація інша. І вони давно вже не використовували ані кораблі, ані підводні човни для пусків калібрів, саме для того, щоб, ну, просто берегли техніку. Тобто тепер в них вони фактично будуть, ну, вони вирішили іти ва-банк, скористатися цими можливостями, тому що оця системність, ну, власне, потребує цього ресурсу, потребує цих калібрів. І тому тут немає іншого для нас виходу, ну, звичайно ж, системи протиповітряної оборони, але плюс це морська компонента. Тобто ми повинні мати можливості діставати ракетоносії саме в, в місцях пуску, тобто це ближче до Новоросійська і до узбережжя Абхазії. А для цього, звичайно ж, ми повинні мати більшу кількість саме дальнобійніших, власне, вже морських дронів.